Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо узагальнювальні слова в реченнях з однорідними членами. Пригадаймо, однорідні члени речення є однаковими членами речення, відповідають на одне і те саме запитання, пов'язані з одним і тим самим словом. Місяць пливе оглядати і небо, і зорі, і землю, і море. В цьому реченні однорідні члени речення залежать від слова «оглядати», відповідають на однакове питання «що» і є додатками. При однорідних членах речення можуть бути узагальнювальні слова. Узагальнювальні слова своїм значенням об'єднують однорідні члени речення. Око вабили різнокольорові кульки – і червоні, і жовті, і зелені, і рожеві. В цьому реченні різнокольорові – узагальнювальне слово. Узагальнювальне слово може стояти перед або після однорідних членів речення. У схемі позначається так. Узагальнювальне слово має всі ознаки однорідних членів речення, відповідає на те саме питання, виконує однакову синтаксичну роль, залежить від того ж самого слова. Усе знайоме до болі в душі, і криниця в саду, і червона калина. В цьому реченні узагальнювальне слово «усе» залежить від слова «знайоме», відповідає на питання «що» і є підметом, як і інші однорідні члени речення. Узагальнювальними словами можуть бути іменники, займенники, прислівники та прикметники. Узагальнювальне слово може бути й словосполученням. Воїн бере в похід три речі – зброю, хліб і пісню. Три речі – узагальнювальне словосполучення. Запам'ятай узагальнювальні слова – все, всі, такі, кожен, ніхто, ніщо, скрізь, завжди, усюди, ніде. Розділові знаки при узагальнювальних словах. Тире ставиться, якщо узагальнювальне слово знаходиться після однорідних членів речення. Рідний дім, вишні у цвіту, журлива річка – усе пов'язано з образом матері. Узагальнювальне слово «усе» стоїть після однорідних підметів, тому після них ми ставимо тире. Двокрапка ставиться, якщо узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами речення. А хустка в нас завжди була в пошані, у літню спеку і люті холоди. Узагальнювальне слово «завжди» стоїть перед однорідними членами речення, тому перед ними ми ставимо двокрапку.
Перед словами як от, наприклад, а саме, що стоять після узагальнювального слова, ставиться кома, а після них двокрапка. На берегах Дніпра розташовано багато міст, як от Київ, Черкаси, Запоріжжя. Перед словом як от ми ставимо кому, а після нього двокрапку. Якщо однорідними членами, що стоять після узагальнювального слова, речення не закінчується, то перед ними ставимо двокрапку, а після них тире. Усе навколо – дерева, птахи, люди – сповнено весняної, пружної, нестримної сили. Після узагальнювального слова ми ставимо двокрапку, після однорідних членів речення ставимо тире, бо речення продовжується. Отже, узагальнювальне слово своїм значенням об'єднує однорідні члени речення, відповідає на одне і те саме питання, що й однорідні члени речення, пов'язано з одним і тим самим словом і в реченні виконує ту саму синтаксичну роль, що й однорідні члени речення. Розгорни довідничок і запиши схеми постановки розділових знаків при однорідних членах речення та узагальнювальних словах. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!
Created using PowToon.